Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Колаборанти тікають. Поліцейські зрадники з Мелітополя намагаються поїхати через Рашку до Європи. То вони, певно, в передчутті ЗСУ. Але окупанти їх не випускають і кидають на підвал. Отакої. Росіяни обстрілюють навіть покинуті приміщення. Вранці вони випустили 4 ракети, ймовірно, С-300, по виробничим будівлям у передмісті Запоріжжя. Постраждалих немає. Ліки та засоби гігієни для енергодарців – розкіш. Мешканці тимчасово окупованого міста не можуть отримати життєво необхідні посилки, які їм передають із Запоріжжя. Бо російські військові не дозволяють провозити пакунки через блокпост. Тож зараз намагатися щось доставити в окупацію – марна справа. Бавовна у Мелітополі: вибухнула квартира на бульварі 30-річчя перемоги. У той момент там був Дмитро Трухін, колись наркоторговець, потім депутат міськради, а нині колаборант. Оце так кар'єра. Зараз Діма на прізвисько Коробок відпочиває в реанімації з черепно-мозковою травмою та численними осколковими пораненнями. Хто ж це таке накоїв? Чи не на всій окупованій частині Запорізької області немає світла? Як наслідок, є проблеми із водопостачанням. Але і в таких ситуаціях українці знаходять позитив. Перестало працювати Раша ТБ. Український привіт рашистам. Двох росармійців у Василівці спіймали партизани. Обіцяють, що будуть виловлювати росню на вулицях міста щодня та щоночі. Вдалого полювання, хлопці! Підписуйтесь на Telegram-канал П'ятої редакції, там лише актуальні новини.